Урок літературного читання. Попрацюємо над мовленнєвою розминкою. Розвиваємо наш артикуляційний апарат. Вправа самостійна. Тисніть на паузу та повправляйтесь. Наступна вправа – розгадуємо ребус. Давайте спробуємо разом для тих, хто забув. Хто може самостійно, тисне на паузу та вправляється. Що це таке? Око. Якщо ми бачимо в ребусі ось таку кому, вона стоїть перед картинкою, тобто ми прибираємо одну літеру спереду. Око, прибираємо О, буде ко. Що це за цифра? Сім. Що ми бачимо? Під сімкою нам показують, що два зачеркнуто, тобто друга літера, її треба прибрати. Ко, с. Друга літера І у, числі, у цифрі сім, у слові сім, ми прибираємо І, в нас буде см. Косм. Далі. Дивимось. Дуже уважно, що означає ця риска? О на В. Бачите? О знаходиться на В. У нас виходить космонавт. Космонавт. Молодці. Сьогодні ми з вами формуватимемо вміння інтонаційно виділяти слова, які є важливі для розуміння тексту. Для початку ознайомимось із таким цікавим відео. Перегляньмо відео про космос та Україну. Дізнаємось з вами, хто ж такий Леонід Каденюк.
Леонід Каденюк – єдиний космонавт незалежної України, льотчик та кандидат технічних наук. З дитинства мріяв про польоти і твердо заявив рідним, що буде на орбіті. Каденюк дописав собі рік у свідоцтво про народження, щоб у шістнадцять вступити до льотного училища, де у ньому відразу помітили потенціал. Згодом Каденюка відбирають для польоту в космос на кораблі багаторазового використання «Буран». Леонід мав стати командиром, але через розлучення з дружиною його відрахували із загону на початку вісімдесятих. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Каденюк отримав громадянство України, після чого його прийняли до групи космонавтів Національного космічного агентства. Окрім того, він пройшов підготовку до космічного польоту у НАСА.
І вже за два роки, дев'ятнадцятого листопада, Каденюк здійснив важливий космічний політ на американському шатлі «Колумбія». Двічі з орбіти над усією планетою лунав гімн України з метою пробудження астронавтів. На борту Леонід проводив біологічні експерименти, які були пов'язані з рослинами. Після повернення на Землю Каденюка обрали народним депутатом України. Але головною метою його життя залишався космос. Каденюк, автор п'яти наукових праць, видав книгу «Місія Космос». Якщо порахувати загальну кількість часу, який космонавт провів у небі, цей показник перевищить дві тисячі чотириста годин, тобто сто діб.
То хто ж такий Леонід Каденюк, дітки? Справжній космонавт. Перший космонавт незалежної України. Ну а сьогодні ми з вами познайомимось із новим письменником. Сторінка сто двадцять два. Хвилинка біографії. Письменник Сашко Дерманський – наш сучасник. Народився тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в селі Гайворон на Київщині. Автор популярних пригодницьких повістей і казок для дітей, зокрема дилогії «Чудове чудовисько», «Царство і яблукарство», «Король буків» або «Таємниця смарагдової книги», «Казки дракона Омелька» та інших. До речі, рекомендую. Якраз для тих, хто хотів взяти якусь літературу на літо чи на весняні канікули, ви можете знайти в інтернеті або спитати у шкільній бібліотеці саме про ось ці твори Сашка Дерманського. Буде дуже цікаво. Сторінка сто двадцять два у підручнику. Приготувались? Прочитаємо вірш Сашка Дерманського «Кого беруть в космонавти». Кого беруть в космонавти? Скажу вам, космонавтом не кожен зможе бути. Їм землю ледве видно і геть-геть-геть не чути. У космосі чужому, у космосі німому буває трохи сумно. І хочеться додому. І хочеться на землю ступити, і навіть сісти, і хочеться до мами, і смачно попоїсти. Бо там немає каші і смажених опеньків, з харчів там тільки паста у тюбиках маленьких. Там іграшок немає і музика не грає. Хоча ніхто не сварить, але й не пригортає. Ну як не занудьгуєш? Ну як тут не заплачеш? Тим більше, що не чує, ніхто тебе й не бачить. Тому-то в космонавти для боротьби з нудьгою беруть лише веселих, таких, як ми з тобою. Про кого вірш, дітки? Як ви вважаєте, цей вірш серйозний чи більш жартівливий? На вашу думку, чому?
Дайте відповіді на питання самостійно. Поміркуйте, а чи доводилося, доводилося вам так почуватися, коли трохи сумно і хочеться додому? Коли і де? Як вам вдалося розрадити себе? Домашнє завдання буде таке. Навчитись виразно читати жартівливий вірш Дерманського «Кого беруть в космонавти». Оберіть свою ромашку настрою.